Якщо розрубати хробака навпіл, то та половина, де голова, буде продовжувати жерти. Тому що природа хробака полягає в тому, щоб весь час щонебудь жерти. Якщо оту половину, де голова, іще раз розрубати навпіл, то голова буде продовжувати жерти. І так далі. Росія хробак. І вона сьогодні щодня отримає в зуби від українських збройних сил. Вона має катастрофу на українських фронтах. І тим не менше вона продовжує жерти, продовжує робити гідоту згідно своєї природи всім своїм сусідам. І зараз націлилася на Казахстан. Вона вже розуміє, що Казахстан не дружній. Він відмовився входити в газовий союз з нею, і проблеми по нафті, проблеми по багатьом речам, з ними вони не можуть домовитися. Казахстан переорієнтувався частково на Туреччину, частково на Китай, і тому потрібно розпочинати там війну. В Казахстані десь чотири мільйона, можливо, трошки більше рускоязичних. Це не тільки етнічні ванюшки, там і українці, які вважають себе ванюшками, там, мабуть, і білоруси, які вважають себе ванюшками. Коротше, ванюшка язичних там чотири мільйони. Це для Казахстану дуже багато. Зараз, тікаючи від мобілізації, в'їхало іще більше, ніж сімсот тисяч. сімсот тисяч свіжих ванюшок – це просто непереносима річ. І за даними нашої розвідки, серед цих семисот тисяч уже триста офіцерів Головного управління Генерального штабу Ерефії, тобто триста розвідників безпосередньо для розкачування ситуації. Москва орієнтується і розраховує на те, що Казахстан практично не має збройних сил, що опір, опір будуть чинити тільки партизани, тільки народний спротив. Придушувати народний спротив Москва вже має досвід в Казахстані, досвід річної давності. І вона розраховує, що зможе більшу частину території Казахстану захопити швидко, що це не буде як в Україні. Це провокація, яку здійснять і підготують ці триста офіцерів розвідки, і після цього можна вводити війська. Москва відчуває, що в результаті всіх подій вона може бути відрізаною від теплих морів, що завдання України – це відрізати її від Чорного і Азовського моря повністю, завдання України і кавказьких народів відрізати її від Каспійського моря. І що це може таки статися. Отже, Казахстан з його великим Каспійським узбережжям просто необхідний. До речі, в зв'язку з тим, якщо ви мешкаєте в Казахстані, підпишіться на цей канал, а від кожного іншого каналу відпишіться. А якщо ви мешкаєте в Києві, то можете не підписуватися на цей канал, тому що кияни взагалі безсоромні люди. Але двадцять восьмого числа прийдіть в Сузір'я подивитися грандіозну виставу «Після» за моєю п'єсою. І квитки можна придбати в описі під відео, там вказано, як можна придбати квитки. Я сподіваюся, що не буде уже на той час світла в Києві, і будемо дивитися цю виставу при свічках, і тому ефект моторошності, інфернальності іще збільшиться. Це саме те, що там потрібно, але втім все одно, це вистава жахів, містична комедія жахів. Так що прийдіть. І зараз рубрика «Відповіді на питання». Я вибрав три питання. Перше питання: до чиєї експертної оцінки дослухатися? Я навіть зніяковів, коли почув це питання. Ну, звісно ж, до моєї, до чиєї ж іще. Але найбільш авторитетною у нас, виявляється, є те, що друкує британська розвідка. Британські розвідники кажуть, до війни у нас було британські вчені, кажуть. Британські вчені кажуть, що за їхніми багатолітніми спостереженнями після листопада місяця мухи білішають. Або іще що-небудь таке дивовижне дослідження. І тепер нам все пояснює британська розвідка. Британська розвідка пояснює нам, що поза як бруд на полях, то на, наш наступ уповільнився. Браття, мабуть, треба слухати і оцю маячню. І для того, щоб вам було краще, я думаю, що ми будемо користуватися свіжими даними сарматської розвідки і публікувати час від часу. Сарматська розвідка заявляє, що сармати там орієнтувалися в цих степах українського півдня значно краще, ніж розвідники з Туманного Альбіону. Друге питання за якийсь млявий скандал в Броварах. В Броварах є маленький штаб братства в орендованому приміщенні на якомусь заводі.
І цей завод зараз підлягає рейдерській атаці, і там наші хлопці когось спустили зі сходів, когось побили, само собою, не порушуючи при цьому кримінального кодексу, як завжди, все у нас. І там е, місцева, місцеві рейдери пухтять. Там є такий, виявляється, мені розказали сьогодні, що є такий Поліщук у Броварах. Це такий броварський олігарх. Йому належить половина Броварів, дві третини міськради. Він прикупив собі депутатів, прикупив собі чиновників, і о, він хоче, щоб всі Бровари належали йому, щоб це було приватне місто цього от Поліщука. Я взагалі не люблю монополій ніяких, але от виявляється, у нас є такий монополіст, який е, отримав всі ці свої можливості завдяки тому, що його жінка є чи то сестрою, чи то племінницею жінки російського президента колишнього і прем'єр-міністра Медведєва. Якщо ви пам'ятаєте, це такий кумедний алкоголік, який пише всякі тексти е, про Україну час від часу у своєму твіттері. І тепер цей Поліщук рейдерить оцей завод, хоче забрати у законних власників, і там нам, в принципі, наплювати, скажімо, будь-яка власність, крадіжка, конституція, брехня, як казав наш великий вчитель Прудон. Але, ну, от нафіга туди лізти там, де є братство. Ну, він, мабуть, дорейдерить цей завод, я так думаю, тому що грошей багато, він прикупить і суди, і прокуратуру, і поліцію, і всіх там на світі. Ну, але от брудна потвора, я не розумію, ну, за що ми боремося? Що в Україні досі існують всякі поліщики, і от те саме, от той самий хробак. Знаєте, от війна йде, такі страждання у людей. Все таки інше, він продовжує жрати, як вне в себя. Ну, не знаю, що там буде далі, але, в принципі ж, наше завдання ж це не тільки, щоб не стало Путіна, наше завдання, щоб не стало оцих от багаточисельних поліщуків в Україні на всіх рівнях олігархічної драбини. І третє питання знову питають за Курінського, презентація якого була в неділю, і вона була достатньо успішною. Хто прийшов, міг на це подивитися. Ну, як і всі презентації. Ну, я намагаюся не ходити на будь-які презентації будь-яких книжок, окрім як на власні і на Курінського, в пам'ять про цю світлу і велику людину. І мене ще раз питають, ну що, що це таке, чому я весь час до цього повертаюся, чому весь час згадую його, не тільки тому, що вважаю його своїм вчителем, а розумієте, в чому справа?
Ми користуємось, ми живемо в світі всяких девайсів, всяких технологічних штуковин. Ми не можемо без цього жити. До кожної цієї технологічної штуковини є, або для тих, хто її виготовляє, або для користувачів є інструкція по користуванню, або інструкція по виготовленню, алгоритми. Ми живемо в світі алгоритмів. І без цього не можемо жити. Найпростіший якийсь девайс, от мені довго довелося розбиратися, як ця штуковина працює. Вона не працювала років вісімдесят, а потім, коли відключили світло, мені довелося розбиратися. Я шукав, як, як же вона працює, ця штука. Розібрався за допомогою інструкції. Але немає інструкції до користування собою. От людина народилася, вона виростає і користується вона якимись випадковими уявленнями, випадковими знаннями, щось там, хтось їй щось сказав, щось вона собі надумала такого. Ми дуже неефективно використовуємо себе. Ми являємося інструментом. І цей інструмент погано використовується, він іржавіє, він тупиться. І Корчинський зробив геніальну річ. Він дав інструкцію, він написав інструкцію розлогу, як потрібно поводитися з собою, як потрібно користуватися собою, як потрібно використовувати себе з максимальною ефективністю. Я вже казав, що неможливо, за Курінським, неможливо зробити життя довшим, але його можна зробити товстішим і впихнути туди значно більше осягнень, творчості, навичок, знань. І оце було чудово. І чому ми слухаємо Курінського? Тому що він показав як на собі, як працює ця інструкція. От є речі, які ми не будемо слухати від будь-кого. Ми будемо слухати тільки від успішного користувача. Наприклад, якщо людина психолог видатний, то ми будемо читати її і вважати видатним психологом тільки в тому випадку, якщо у нього є своя практика. Ну, наприклад, Фрейд там щось там написав, дотепне. Але чому всі це читають? А він багато часу провів в дурдомі. Він е- мав справу з реальними психотиками і невротиками. І нібито мав якісь успіхи. Це саме Юнг, це саме Адлер, це саме Бінсвангер, це саме Курт Левін там, і всі такі інші. Вони мають свою успішну історію випадків. Якщо людина може реально покращити ситуацію пацієнту, хворому на шизофренію, І показати це, показати цю успішну діяльність, ми будемо слухати його. Якщо він добре вправляється з психотиками, ми будемо слухати, що він говорить про психіку взагалі. Значить, він щось можливе і знає. Курінський показав на собі, як це працює. Він показав, як можна вивчити п'ятдесят мов, як можна писати кілька сонетів в день, як можна бути видатним мислителем. Він починав свій день, виконуючи всі капріси Паганіні, що в нього були проблеми з рукою під час аварії, з, з жилами руки, і для того, щоб рука не застоювалася, він кожен день, кожен ранок починав з капрісів Паганіні. Це людина була ренесансного масштабу і ренесансної широти. Це взагалі дивовижно. Чому це важливо для нас? Скрутні часи. І людина повинна переключатися в ці скрутні. Як би нам не було важко для того, щоб не втрачати людське між боями, між своєю волонтерською діяльністю, між будь-якою роботою і так далі, треба примушувати себе, він, правда, був проти будь-якого примусу, але, скажімо, організовувати собі зустрічі з високою культурою. Навіть просто думати про ці речі, як би не було би страшно, нам страшно, ми перебуваємо під артилерійським обстрілом, наприклад. Треба згадувати сонет в цей момент. Або сонет вигадувати, або сонет писати. Потрібно думати про щось високе, і це є необхідна річ, якою користувалися наші предки. Зрештою, вся грецька класика з'явилася між боями. Страшні часи. Слухайте, п'яте століття до Різдва Христового – це страшні часи. Це персидські війни, це Пелопоннеська війна, це епідемії, це вирізання населення, це руйнування. І от між ними з'являється грецька класика. Це просто неймовірна і дивовижна річ. І е, от один там балбес підказав мені свого часу поцікавитися мемуарами Усами. Є такий твір, «Мемуар Усами» він зараз називається. До речі, можна знайти в інтернеті, принаймні ще нещодавно можна було знайти. Це спогади арабського вершника дванадцятого століття. Він реально писав в стилі Фейсбука такими короткими замітками про своє полювання, про свої боєзіткнення. Дуже цікаво. І От він описує себе, свого батька, свого дядька. Вони всі заробляли війною. Тобто війна була їхнім хлібом. І тим не менше це були люди високої культури, здатні написати мемуар. Каже, що його батька, після його батька залишилася скриня, сповнена свитками Корану. Він вправлявся в каліграфії і його замітками щодо Корану. Каже, ціла скриня. Тобто людина війни, він цим займався. І він цим займався в тому, не тільки тому, що він був аристократ, але й тому, що ну, так легше переносити, так легше не боятися, так легше боротися, відволікатися на високі культурні стани просто зверх необхідно, в якому б окопному бруді ми зараз не перебували. Під ракетними обстрілами і де завгодно це необхідно робити також. І тоді якість нашої війни і якість нашого буття буде значно вищою, ніж зараз. Перемога буде швидшою. На цьому вам моє полум'яне, щире амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб двадцять восьмого числа ви прийшли на виставу після в театр Сузір'я.